Хай палає небо і земля горить, все, що спопеліє, більше не болить,
Степовий вовк.
що не схорониться, з вітром промене.
Батько вмів перекидатися на вовка. Мені не вдається, а він умів, та ще й спритно. Вперше показав, коли мені було років дев'ять, може, чи десять. Уночі. Ми пішли збирати плакун траву та кислицю, та щось не вгадали з погодою. Здійнявся вітер, небо затьмарилося, зірок майже не видно. Позривали, що змогли. Вертаємо до села, то ще на Дніпрянщині було, як раптом чую, хтось гарчить. Утробно так, знаєш, низько. Довкола ріденький лісочок, неподалік тече струмок, тож чимало звірів вночі виходить на водопій. Я спокійно йду далі, а батько, він навпаки весь згрупувався, прислухається. Недарма, як виявилось. Проходимо повз зарості дубочку, вже майже виходимо до широкої стежини, аж раптом на мене навалюється важезна туша і несамовито клацає щелепами. Вмить заляпала мене всього слиною, з ніг до голови. Я падаю на лівий бік. Боляче так, на плече удар прийшовся. І намагаюся зіштовхнути з себе потвору. Та що дитина зробить? Отой чи собака, чи то вовк, досі не знаю, темно було. Тягнеться мені до вуха, я відчуваю його швидке, розпашіле дихання на шиї і думаю, все, гаплик. Аж тут звір скрикує від болю, голосно так, ледь барабанна перетинка не тріснула, і щось тягне його назад. Він намагається загальмувати, чіпляється за мене пазурами, я кричу, боляче, скажено, і зрештою вивільнююся. Ясна річ, одразу ж підвівся, а тоді обернувся, і ледь дзеньки з очниць не випали. Навіть подумав, що то від паморочу, бо повірити у таке складно. Просто переді мною величезний чорний вовк гарчав на сірого вовка чи собаку, а той притис морду до землі, вуха назад, очі мружить. Ще мить.
І сірий починає задкувати. Чорний, навпаки, повільно крокує вперед, не відводить погляду і гарчить. Так, як уміють гарчати тільки вовки. Роззираюся, а батька-то ніде нема. Коротше, стояли вони так, стояли, допоки той сіренький не втратив рештки гідності і не драпонув геть. Я ж, зрозуміло, простежив за ним поглядом, а коли озирнувся, бачу, переді мною батько. Кожух весь брудний, ніс у багнюці, а все одно насамперед до мене кинувся, подбав про поранення. На щастя, ніц серйозного не було. Дорогою додому я рота не стуляв, усе розпитував про те, що побачив. Зрештою, він здався. Неохоче, бо розумів, мабуть, що зарано показав. Та я ж бо на власні очі все бачив, тому не відкрутишся. Присів біля мене навпочіпки і сказав: «Це, сину, лише на крайній випадок». Відтоді я бачив таке перетворення лише одного разу, вже о п'ятнадцять, коли Хассара прийшла до нього у садку. І, гадаю, він перекидався на вовка цієї ночі, коли його вбили. Та це вже інша. Га? Хассара, кажу. Ні, Сергію, про це теж потім, інакше твій батько мене сваритиме. Так от, крім, власне, змоги набувати вовчої подоби, тато мав прекрасну вовчу чуйку. От не нюх, казав, а саме чуйка. У побуті це допомагало знаходити необхідні рослини для настоянок, та головне, завдяки своїй чуйці він знайшов це місце. Якось він гостював у знайомих у селі неподалік звідси, зараз воно стало околицями Запропадів. І, каже, вже збирався додому, коли раптом відчув якийсь потяг. Такий неявний, але потужний. За його словами, наче хтось роздмухує багаття. Прислухався. Приблизно визначив напрямок, відстежив. І пішов навпростець через поля. А тоді, ще за Союзу, тут навіть окремий сторож був. То довелося з ним домовлятися, вигадувати, куди і на що йде. Тоді, ген там, бачте, тільки но розбили новий цвинтар. От батько й наплів, що там його дядько похований. А осінь стояла холодна, не те, що зараз. У нього вже й ноги ледь не задубіли, та все одно продерся і знайшов, що шукав.
Оцей стілець, Сергію, що ти на ньому сидиш, встановлено точно над місцем потужного виходу енергії. Коли батько знайшов це джерело, енергія була змішана та надзвичайно сильна. Причому відкрита криниця явно свіжа, а сам потічок давній. Себто якраз нещодавно тут сталося щось, що зрушило умовну пробку та вивільнило енергію. Як я казав, позитивну і негативну. Що кажеш? У чому різниця? Ну, тут розподіл простий. Все, що конструктивно впливає на людину, відновлює, очищує, оздоровлює. Це позитивна енергія, а все, що деструктивно – негативна. Наївно орієнтуємося на Протагора. Людина – мірило всіх речей. Воно, може, й неправильно, але питання моралі мало цікавить практиків. Отже, батько знайшов джерело, і десь за місяць ми разом вирили тут землянку. Ні, не цю. До цієї ще довго. Ми обрали геть невдалий час – листопад. І зрештою я дуже застудився. Мати забрала мене додому, а батько до квартири повертався лише аби подрімати кілька годин, а з позаранку знов у поле. Мене мати вже не пускала. Я саме тоді від нудьги почав виписувати різні журнали. «Юний технік», «Друг піонера» і місцевого винахідника. Зацікавився фізикою. А навесні ми знову сюди повернулися. Землянка була готова, та лишитися тато ще не міг. Потрібно було очистити струмінь від негативних домішок. Так, це можливо, коли у джерелі переважає один з різновидів. Хоча й важко. Батько довго думав, як саме вчинити і при цьому не привернути до себе увагу. Навіть попри відлигу за полями пильно стежили, тож будь-яке незрозуміле будівництво біля сільхозу могли запросто сприйняти за діяльність ворожих агентів. Тому батько винайшов просто геніальне рішення. Досі захоплююся тим, наскільки це просто і дієво водночас. Бачиш оці дерева? Так, так, саме ці. Тебе нічого в них не дивує? Ні, породи цілком звичайні. А це вже ближче. Точно. Розподіл та розташування. Ця посадка утворює ідеальне коло, хоч побачити це можна лише з висоти пташиного лету.
Розташоване трошки віддалік, рослинне коло перетинається з витоком та приймає негативну енергію на себе і нивелює, розсіює її. Уяви, що в нас є вода з дрібнесенькими металевими часточками у ній. Звісно, аби пити цю воду, треба позбутися металу. Тож ми зробили окремий канал, такий собі відтік, і встановили наприкінці нього магніт. Таким чином маємо чисту воду та концентровані металеві цятки, небезпечні для людського горла і шлунку, що аж ніяк не шкодять магнітові. Батько назвав цей гай Прозерполісом на честь античної богині підземного світу Прозерпіни. Чому поліс? Не знаю. Може, уявляв собі, що колись довкола цього священного місця розквітне справжнє місто. Ми висадили все на початку квітня і вже у липні відчули результат. Гадки не маю, як саме, але батькові вдалося домовитися щодо цих земель з тодішнім комсомолом. Мовляв, займається тут селекцією рослин. Повелися, видали дозвіл, десь раз на півроку відправляли тітоньку. Мабуть, з інституту. На перевірку. Така кумедна. Щоразу рахувала кількість дерев і звірялася з нотатками, наче ми їх вирощували, аби потім кудись поцупити. В будь-якому разі, відтоді я доглядаю за гаєм, а він продовжує виконувати своє призначення. А ще ці дерева втілюють найважливіше знання, що його передав мені батько. Звучить просто. Все пов'язано з усім, і все на світі є коло. А потім батька вбили. Я тоді вчився в університеті. Поринув у студентське життя з головою, тому звістка про його загибель переказали через замдекана фізфаку. Мене приголомшила. Бозна-як пробив собі академвідпустку, приїхав на похорон. Ну, це інша історія. Але річ у тім, що його вбили. Потім настав відносний спокій. Мене багато куди заносило, а вже за часів незалежності повернувся до запропадів і відновив тут хазяйство.
Пощастило отримати від місцевої влади оренду всіх цих земель у рамках проекту «Прозерполіс». Дерева бо мають неабияку екологічну цінність, та й про партійний дозвіл ще пам'ятали. Усе було порівняно спокійно, доки сусіднє кладовище не переповнилося та не почало повільно повзти у мій бік. Отут і почалося. Спочатку храм. Бачиш он ту конструкцію з металевим дахом? Років п'ять тому я вирішив збудувати так званий храм, хоча насправді нічого спільного з релігійними спорудами в нього не було. Просто додатковий вузол, куди перетікала енергія. Хотів улаштувати там своєрідний склад. Туди потроху накрапувала б очищена енергетика, аби за потреби можна було підживитися. Тоді ще не жив тут постійно, лише навідувався раз на кілька днів. І ось якось приїжджаю сюди після інституту на велосипеді і ще здалеку бачу дим. Кидаюся туди і розумію, що хтось заклав усередину вибухівку. Нащо? Аби мене відлякати, Сергію. Напередодні до мене приходили спортивні молодчики на поговоріть. Гроші пропонували. Але ж я розумію, що цей витік настільки унікальний, що полишати його на кладовище – то майже екологічна катастрофа. Їм, ясна річ, уся ця метафізика не те, що не потрібна, а взагалі не зрозуміла. В них чіткий наказ уламати. Тому відмовився. І от пішли в дію інші методи. Спочатку підрив, та ще й такий, що без спеціальної техніки я вже нічого не зроблю. Потім пограбували. Тоді я й завів собак та домігся дозволу на зброю. У будь-якому разі історія не про це. Не про кримінал, не про мене і навіть не про вовка. А про те, що просто зараз ти сидиш на місці потужного витоку позитивної енергії, який разом із належними відварами здатен поліпшити стан здоров'я, а також допомагає у діагностиці. І взагалі, ми живемо у цікавий час, у цікавезному місці.
Химороть на стежках, до багаття йду Прокляттям у зранених руках.
По цих словах Віктор Остапович звівся на ноги і потягнувся. Батько підвівся услід за ним. «Вітю, вмієш ти захопити?» – сміхнувся він. «Але нам уже час мати шану. Їхатимемо, бо в Сергія ще Де Пе А попереду». «А це що таке?» – перепитав старий. «Державна підсумкова атестація», – протяг я. «Безглузді іспити, що не впливають ні на що». Я очікувано зустрів суворий погляд матері, а от пан Віктор, навпаки, щосили приховував усмішку. «Ну, друже, це справа важлива», – сказав він, та губи досі по-зрадницьки тремтіли. «А як даси їй раду, заходь. Завжди радий вас усіх бачити, себто усіх». На останньому слові Віктор Остапович мені підморгнув. Але я й так зрозумів, відтепер я серед своїх і теж можу тут гостювати будь-коли. Не обов'язково з батьками. Ми розпрощалися, залізли до автівки і рушили додому. Та перед тим, як дістатися до сусіднього селища, батькові довелося добряче маневрувати, аби не наїхати на Гермеса, що радісно бігав довкола машини та махав хвостом, проводжаючи нас.